Стрибок з вікна, зупинка серця – це звичайні кримінальні правила. Ну і насправді подібна історія сьогодні в Києві сталася.
Так, ну одна детективна історія в Росії, інша зараз в Деснянському районі. Там вранці до поліції надійшло повідомлення про стрілянину. І наразі на місці події працює слідчо-оперативна група. І наша Юлія Махових вже знає більше подробиць щодо цього інциденту. Юлю, вітаємо тебе. Що тобі вдалося вже дізнатися?
Вітаю ще раз, Насте, вітаю наших глядачів. Ми до сих пір перебуваємо тут, на місці події у Деснянському районі столиці, адже тут близько 7 ранку сталася стрілянина. Саме про неї дізналися працівники поліції, одразу вирушили сюди на місце. І нині місце інциденту, місце події обгороджено стрічкою, за нього ще не пускають. Ну і, власне, працюють криміналісти нині тут. Нагадаю для наших глядачів, що близько 7 ранку тут у Деснянському районі застрелили чоловіка у фактично салоні свого авто. Підійшла незнайома людина, вистрелила в авто та втекла з місця події. Людина, яка стала жертвою цього злочину, померла від вогнепального поранення на місці. Ну а, власне, зловмиснику вдалося втекти, і нині його розшукують правоохоронці. Ну а ми з оператором тут шукали людей, які були свідками того, що сталося, або ж людей, які знали загиблого, щоб дізнатися трохи більше і, можливо, зробити якесь своє міні-розслідування щодо того, що могло стати мотивом, чи взагалі хто ж був цей загиблий чоловік. Поліцейські встановили, що загиблому було 48 років, а нам тут вдалося знайти чоловіка Віктора, який близько 5 років був знайомий з загиблим. Він розповідав, що у нього тут був невеликий бізнес на районі з шиномонтажу. Ну і, власне, добре знав цього чоловіка як чуйну, привітну людину. Ну і буквально нещодавно з ним, з загиблим, говорила дочка Віктора. Про це він нам розповів у прямій мові. Послухаємо, будь ласка.
В тому році він профінансував операцію моєї дочки, лікування, все. Коротше, він спас її. Якби не він, ну які фінанси батьків пенсіонерів? Це Саша все робив. Десь хвилин за 30 до цієї трагедії Юля з ним говорила, дочка моя. Ох, все нормально, я вийшов, зараз їду на роботу. Ви ж бачили, в шльопанцях, золото на ньому все, пачка грошей при ньому. Значить, за це ніхто не взявся. Десь щось комусь кудись.
Ну, власне, чоловік не знає, що могло стати причиною чи мотивом до скоєння такого злочину. Ну, а поліція продовжує шукати зловмисника, бо нагадаю, що він утік з місця трагедії. Про це нам розповіли у Національній поліції. Послухаємо, будь ласка.
На місці події працюють слідчо-оперативні групи територіального управління поліції, столичного главку, кінологи та працівники карного розшуку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці здійснюють заходи по затриманню та встановленню зловмисника.
Тут близько 3 годин майже ще працюють поліцейські, вони ще щось розшукують, з'ясовують, описують. Ну і ми сподіваємося, що людину, яка вчинила цей злочин, знайдуть і притягнуть до відповідальності. У випадку умисного вбивства йому загрожуватиме до 15 років позбавлення волі. На цьому в мене все. Повертаю слово до студії.
Юлю, дякуємо тобі. Це була наша Юлія Махових із Деснянського району столиці, де сьогодні вранці трапився інцидент, чули стрілянину, в результаті якої загинула людина.
Ой, жах страшне просто. Це страшне. У меня висит вайбер. Ну, ты видишь? Так.
Так, нам пишуть зараз дуже багато, от каже Слава, висить вайбер, так, зокрема, так, наші можновладці пишуть, вже нічого не бояться, якщо що, вони поїдуть у відрядження за кордон.
Висить вайбер. Висить вайбер.
Віктор Миколайович, це ви до якої інформації зараз це кажете? Потім Слава, я не все почув, де ви виставили зображення свого паспорта, але хочу попередити вас, ви, мабуть, легковажна людина і безвідповідально ставитесь до своїх персональних даних і пішло-поїхало. Та то ж не Славин паспорт.
Я виставляю не фотографію паспорту книжечки розкритої, а я виставив паспорт як паспорт, обкладинку паспорта. Якщо я громадянин України, в мене паспорт, дивіться, в мене паспорт громадянина України. Це як символ такий. Я виставив там не себе коханого, не свої м'язи, які я зробив у спортивному залі, не свою маму, не емблему телеканалу, не Настю, свою улюблену партнерку, а паспорт, який показує, що я громадянин України. Все. І от, до речі, ви нам напишіть, як би ви поставились до того, аби керівництво вам сказало поставити фотографію директора підприємства, не в кабінеті вішати на портреті, а, наприклад, на телефоні. Або була б якась, не знаю, наприклад, директива державна, що раніше ж портрет президента вішали у кабінеті можновладців. Якби в кабінеті кожного можновладця не портрет не на кабінеті висів портрет, а, наприклад, на заставці телефону міністра стояв портрет президента.
Ну, як це символ вже такого державного. От ти ходиш, ти маєш на телефоні мати заставку обличчя.
Символ диктатури, Слава.